Увага! Розіграш! Під час перегляду цього відео ми розігруємо сто гривень. Щоб взяти участь в розіграші, треба: перше. Бути підписником на каналі Банківський клуб. Друге. Поставити лайк під цим відео. Третє. Залишити смачний коментар по темі цього відео. Виграш сто гривень перерахуємо на картку тому, чий коментар станом на завтрашній ранок збере найбільшу кількість лайків. Всім привіт! Нещодавно ми вже знімали відео щодо субсидій на літній період, які розпочнуть нараховувати та виплачувати вже з першого травня дві тисячі двадцять третього року. І в тому відео ми розповідали загальні умови нарахування субсидій. І я бачу, що багато питань задають наші підписники, тому вирішив зібрати цю інформацію щодо субсидій на літній період з першого травня і більш детально вам розповісти. По-перше, розповісти, кому буде, буде автоматично продовжено субсидію, кому прийдеться все ж таки звернутися до пенсійного фонду для перерахунку субсидій. Також розповім про зв'язок пенсій та субсидій, який між ними зв'язок в даний період нарахування субсидій. Також розповім, який з доходів громадян України буде зменшувати виплату субсидій, а який будуть не враховувати при нарахуванні субсидій. Ну і, звісно, розповім, що робити і що треба зробити до кінця квітня, щоб не залишитись без субсидій на літній період з першого травня дві тисячі двадцять третього року. Поїхали! У квітні дві тисячі двадцять третього року закінчується опалювальний період і, починаючи з першого травня, споживачам призначатимуть субсидії на літній сезон. Кому треба звернутися до пенсійного фонду? Які прибутки вплинуть на отримання державної допомоги і хто може залишитись без субсидій, зараз розповімо. Автоматично субсидії призначатимуть не всім. Більшість людей, які отримували субсидії в опалювальному періоді, автоматично отримують їх починаючи з травня дві тисячі двадцять третього року. Якщо, звісно, не з'явились нові обставини, які впливають на отримання допомоги від держави, наприклад, змінився майновий стан або склад сім'ї. Про такі обставини необхідно повідомляти до Пенсійного фонду України. Якщо цього не зробити, можна залишитись без субсидій. Крім того, субсидіанта можуть зобов'язати повернути неправомірні отримані суми. Це стосується і випадків, коли людина вказала недостатні дані у заяві або декларації про доходи і витрати. Також подавати нові документи, це заява та декларація, та декларація, необхідно, якщо: перше, у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи. Друге, члени домогосподарства орендують інше житло. Третє, кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менша, ніж кількість зареєстрованих. І четверте, домогосподарство звертається по призначенню житлової субсидії на купівлю скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Під час подання заявки протягом двох місяців з початку неопалювального сезону субсидію призначать з початку такого сезону, але не раніше дня виникнення прав на його отримання. Перерахунок пенсій та субсидій. Який зв'язок?
При призначенні субсидії на літній період обліковується сукупний дохід сім'ї за третій та четвертий квартали попереднього календарного року. Але пенсіонерам, які не мають додаткових доходів, врахують лише розмір пенсії за березень цього дві тисячі двадцять третього року. У березні, як ми знаємо, було проведено індексацію пенсії. Крім цього, пенсіонерам сімдесяти років і старше збільшили доплати за вік. Усе це позначиться під час розрахунку субсидій на неопалювальний сезон або при визнанні права на отримання державної допомоги. По-перше, суми у платіжці влітку зменшаться за рахунок відсутності опалення. По-друге, зі збільшенням доходів субсидія автоматично зменшується. Водночас, якщо піднімуть тарифи на комунальні послуги, то суму виплат перерахують пропорціонально до підвищення. Допомогу постраждалим від війни не будуть рахувати. Як ми знаємо, при розрахунку державної допомоги на оплату комунальних послуг беруть до уваги різні види доходів. Це не лише зарплата і пенсії, а й, наприклад, допомога з безробіття, компенсації з догляду за особою з інвалідністю та інше. У зв'язку з цим треба знати, що грошова допомога від міжнародних організацій, яку виплачують постраждалим під час воєнного стану, не враховується при розрахунку субсидій. Також до сукупного доходу сім'ї при розрахунку субсидій не включають: перше – допомогу на проживання для внутрішньо переміщених осіб, друге – компенсацію витрат на тимчасове розміщення В П О, які перемістились під час двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Покваптеся сплатити комунальні борги. Одна з умов надання допомоги від держави, тобто субсидії, це відсутність комунальних боргів. Так, згідно з законодавством, субсидія не призначається, якщо заявник має просрочену понад три місяці заборгованість, що перевищує, перевищує шістсот вісімдесят гривень. Зважаючи на сказане, наявні борги слід погасити до першого травня дві тисячі двадцять третього року. Боржникам також можуть призначати субсидії, але лише за наявності договору з постачальником про реструктуризацію заборгованості. Зверніть увагу, якщо будинок пошкоджено і комунальні послуги не нараховуються, субсидію отримати не можна.